Минулого четверга у Галич прибула делегація з Інституту європейської співпраці з польського міста Тарнува. Які питання обговорювалися на цій зустрічі, знають наші журналісти.
Минулого тижня Галич відвідала делегація Інституту європейської співпраці польського міста Тарнув. У її складі були президент Асоціації Європейського інституту Кшиштоф Романовський, його заступник Рафал Стец, представник готельного бізнесу Богдан Томчик та радник президента з питань створення бізнес-планів та проєктів Анджей Вроблевський. Керівники району прийняли гостей у кабінеті голови райдержадміністрації, де обговорювалися питання співпраці. Голова Галицької райдержадміністрації Григорій Івасишин розповів про економічний стан району, про розвиток культури, туризму та про ті проблемні питання, які існують на сьогодні.
Є певні проблеми у нас з зайнятістю населення, практично тридцять п'ять тисяч у нас працездатного населення, а зайнято на сьогоднішній день половина з них. Офіційно, ну ще там різні виїхали за межі України і так далі, в інші області України, тому ця проблема є.
Зі своєї сторони гості з Польщі повідомили, що мають на меті поділитися досвідом у всіх сферах діяльності, донести Європі культуру та традиції України, а також запросити в гості людей творчих професій та працівників медицини.
Jesteśmy gotowi dzielić się naszym doświadczeniem, które mamy,
Ми готові поділитися своїм досвідом, який маємо від співпраці у Євросоюзі.
pracując przed wejściem do Unii Europejskiej z funduszami europejskimi, jak i po.
А в квітні організовуємо третю бізнес-конференцію у Кракові, на яку хотіли б запросити і представників з вашого регіону.
W miesiącu kwietniu będziemy organizować już trzecią taką, taką biznes konferencję w Krakowie, gdzie chcielibyśmy właśnie Państwa też zaprosić.
Президент Асоціації Європейського інституту Кшиштоф Романовський висловив думку з приводу того, що діяльність між двома регіонами Польщі і України має забезпечити взаємні інтереси. Двосторонні пропозиції були викладені в угоді про співпрацю, яку було скріплено підписами під час зустрічі. Після офіційної частини для гостей була організована екскурсія до Національного природного парку, знайомство з роботою приватного підприємства «Еліта» селища Більшівці, відвідини костелу кармелітів, відвідини Вищого професійного училища торгівлі та ресторанного сервісу, знайомство з роботою телерадіокомпанії «РАІ» та плавального басейну у Бурштині.